Як добре жити у селі. Як добре жити у селі, скажуть дорослі і малі, комусь в селі гімном там пре, а в цілому нормально все. Отой, хто в городі живе, йому завжди гімном там пре. Тому що ріс на асфальті, а в голові були лиш танці. Що там у місті? Магазини, кінотеатри та машини, а що там знають про село? А рівним щотом нічого. Отак спитаєш ти когось: в селі ти був, робив хоч щось? Колись бував, батьки жили, маєток свій там продали, хатину в місті купували, отож нас там і народжали. А що ж дідусь, бабуся є, живуть далеко, хтось зна де. А що ж ви їх не навіщали, колись маленькими бували? А тепер вони живі, я не знаю, мабуть, ні. Що ж батьки не навіщали та нічого не казали? Скільки часу вже пройшло, я й забувся за село. От тобі така картина, розповім я про село, де дитинство все пройшло. Я його не забуваю, хоч там часто не буваю. Помню я, були малі, лобуряки іще ті. Завжди мама нас шукала, за вуглами виглядала, де ж, зарази ви такі, носе їх по всьому селі. Ще коли були малі, мабуть, кращими були. Ще ходили у садочок, їли кашку, їли борщик. Тож так мама віддихала, поки з садочка не забрала. А як удома всі були, тікали з двору хто куди. І починався вернісаж, шукала мама знову нас. То добре близько хоч були, далеко ще не всі втекли. Потім усі вже підростали, по дому мамі помагали. А як я спомню буряки, ти знаєш хоч, які вони? Ой Боже, ти мені спаси, тоді просили, як могли. А норму ж треба нам сапати, комусь же треба допомагати. Отож оті ми буряки усі сапали, як могли. Потім ми теж повиростали, і знову хто куди тікали, але ж так тягне у село.